Мене звати Стася, мені 24 роки. В мене є чоловік, йому теж 24 роки. Всім привіт, мої підписники. Я прийшла на супермаму. Хочу вас зараз познайомити з моєю конкуренткою. Привіт.
Я в шоці. Фурія з телефоном, тичить мені його тупо в обличчя. Я не давала згоду на зйомку, ти розумієш?
Ну, а чого нельзя?
А чого можна?
Ну, тому що все можна мені. Я блогер, я все знімаю. В мене лайфстайл. Пописали, покакали, поїли, поспали. Я все знімаю. Я знімаю приколи зі своєю дитиною. Наприклад, вона впала на асфальт, я можу це зняти. Вона там миє руки в унітазі, я це можу зняти. Зайшла жіночка в такому похилому віці. Здається, вона перепутала супермаму з супербабусею. В своїй квартирі ви там до 11 можете робити що завгодно, хоч пиською тертися об пол. <laughs> Четверта учасниця.
Мене звати Таня, мені 33 роки. Я мама двох синочків.
Голос в неї який просто секс по телефону можна читати, а не казачки дітям. Я ось на вас подивилась, я сама молода і вважаю себе супермамою. Одна бізнесвумен, типа, друга стара бабка, а третя – це содержанка.
Що це за стільці?
Це мій свекор робив.
Ну, тут жовті п'ятна. То сік апельсиновий.
Як будто хто-то насав туди.
Оцю ручку ставимо отак, а оцю отак.
Угу.
Ножки отак назад. І робимо так.
Настя одягла костюм без лівчика, соски торчали, як ці антени.
Що це за правила?
У мене як і в бізнесі, так і вдома є правила. Є правила для мене, є правила для діток і є правила з чоловіком для нашої сім'ї.
Мені цікаво, що в Тані секс теж по правилам.
Квартира велика, простора, але розетка недороблена, скотч відклеєний, плінтус задертий.
Перше, що мені не сподобалось, це що воняло ссаками собачими.
Привіт!
Привіт. Настя прийшла до мене як шльондра з виваленими цицьками.
Подаєш приклад поганий для людей в одежі.
Не треба на мене гнати. Це твоя думка. Все, закінчили.
По-перше, не затикай мені рота, по-перше.
Ні, закінчили.
По-друге, я нормально з тобою розмовляю. По-третє, ти повишаєш вже голос.
В тебе понос рота йде.
Ти почала орати, як різана кобила. В неї просто дитяча поведінка, вона впала в істерику. Я вже не кажу нічого про її вихованість, тому що вона і досі не запропонувала нам зняти верхній одяг. Навчись розмовляти з людьми.
Навчись ти хоч чуть-чуть мовчати.
Я тебе прошу, мовчати я не буду.
Комедія і драма в одному місці.
Я думала, вони поб'ються. Дитина в квартирі, а вони верещать.
А буває, колись ви бачите якийсь трешовий контент, то ви їй скажете, що, ну, зая, це too much.
Ну як, з коров'їм говном.
Ну, якщо б
Я кинула в нього говном.
ось тут я був проти.
І ось
Дивно, що вам це не сподобалось.
Тася використовує чоловіка як і дитину для своїх потреб, для своєї самореалізації. Це дуже егоїстично з її сторони. Це що, кулька пісюн висить в тебе ззаді?
Я постійно на нього дивлюсь. Не можу перестати на нього дивитись. Кулька у вигляді пісюна. Це топ.
в мене було день народження, і друзі подарували. Мені дуже подобається.
А що дитина?
І дитина це бачить кожного дня.
Вона не розуміє, що це. Кулька улибається якась шапочкою на голові.
Добре, що ручки є.
Це пісюн! Їй скільки? 2 роки! Який пісюн? Дівчатка, ви такі всі красиві.
Стася мушля. Устриця. Ну, реально було таке щось морське.
Ну ти тоді змія.
Пусть я буду устрицею, но я, наприклад, не виглядаю як.
Сіськи торчать, соски торчать, все як завжди.
Ну, не зраджую традиціям.
Напевно, вона просто прийшла шукати собі чоловіка.
Я наразі 7 років вже не вживаю нічого. Що ти смієшся? Тобі смішно?
Да, дуже.
Сміх без причини – це признак дурачка, ну що мені зробити?
Вона тупо преуменьшає весь той треш, який в неї реально був.
Ну, взагалі, чесно, я шокована. Я думала, може, якісь є там адекватні аргументи. Типу, я можу до чогось прислухатись, наприклад, Тані, там, так, яка сказала. Там,
Я дивлюсь, ви одна одній так лижете дупи. Коли вони вже у вас будуть чисті? Ну.
От, господи, ці діти, от серйозно, це ляпать язиком, аби ляпать оце, аби ляпать.
Угу. Ну, а ти у нас да? А ти що тут цілий проєкт робиш? Тільки що ляпаєш.
Ну я не... Ой.
Ага.
Вона намагалась якось мене там зачепити, але це реально дуже смішно. В неї мозгів дуже мало.
Виховання дітей 4. Чому?
Тому що мити руки в унітазі – це не окей. Є антисанітарія.
У мене може бути унітаз чистіше, ніж у вас у всіх.
Це неважливо.
Розумієте?
Унітаз є унітаз.
Я...
Туди ходять не вмиватися.
Боже мой.
Господі, та кожна втора матуся дозволяє дитині помити руки в унітазі. Просто потім милом помили та все.
Потім вона буде звідти пити.
Конечно, будет голову там мыть.
А чо ні?
Тоже.
Контенту більше буде.
Конечно, девочки.
Діло в тому, що дивляться на ці твої контенти люди і діти.
І що? Головою своєю треба думати.
Я проти таких блогерів, тупих, дурних, які несуть у своїх блогах тільки якусь нісенітницю.
Ти вначалі щось достигни, а потім відкривай рота.
Ну, це було смішно, тому що жінка в своєму житті нічого не добилась, а я вважаю себе успішним блогером.